Сьогодні поговоримо про серіал «Повільні коні» та спробуємо розібратися, куди зникають спецагенти після своїх провалів, а також намагатимусь пояснити, чому Британія робить великі детективи. Картина розповідає про британську спецслужбу МІ5 та її таємний відділ «Болото». Таємний він не тому, що розвідка щось приховує, а тому, що вони знаходяться на самому дні та нікому не цікаві. Туди скидають найслабших агентів та усіх тих, хто провалився на завданнях. Вигнати їх не можна, бо вони забагато знають, але й давати серйозну роботу теж. Тому їх так і тримають у болоті, де вони ніби пливуть, при цьому залишаються на місці. Так трапилось із Рівером Картрайтом, молодим агентом, який встиг наробити помилок та підвів до кладовища більше 300 людей. Ще у відділі 5 таких самих невдах, що різною мірою встигли зіпсувати собі кар'єру та репутацію. Усі вони протирають штанці та практично нічим не займаються, окрім як дурнощами. Керує цією командою мрії стара пропалена кобила у носках з дірками Джексон Лемп. Здається, що своє він вже відпрацював. Йому начхати на свої колишні заслуги, а на майбутні начхати ще більше. Він щодня знущається зі своїх підлеглих, випиває в кабінеті, закинувши ноги на стіл, та дає газу на зустрічах з міністрами, бо йому можна усе. Та все це різко змінюється, коли їх вплутують у розслідування нової справи. Цей брудний шпигунський трилер – суцільне задоволення. Він великий, сміливий, безглуздий, але від цього неможливо відірватися. Та дуже бісить чекати щотижня продовження цього серіалу. Таємні спецслужби врятували світ від ядерної війни. Агент Мі-6 закрив собою від куль британську королеву. У США існує спеціальний загін, який може ліквідувати будь-кого в будь-якому місці. Всі ці міфи та історії про всесильних суперагентів, як і про добрих супергероїв, вже набридли більшості глядачів. Тому прийшов час показувати зворотню сторону таємних операцій та провали спецслужб. «Кульгаві коні» – це швидше не про якийсь окремий жанр по типу трилера чи детектива. Це скоріше про пекельну суміш, яка працює, адже тут комедія в момент поєднується з драмою, а потім перетикає у шпигунський тріп. Все це дозволяє авторам робити з акторами що завгодно, при цьому зберігати інтригу та змушувати глядачів розгадувати нескладні, але цікаві ребуси. Авторам вдалося перенести на екран світ письменника Герона, на чиїх вигаданих романах заснований серіал, у всіх подробицях. Тут і політичний оглядач заплямував себе співпрацею з націоналістами, і спритні політики, і звичайна гопота, яка уявила, що вона остання надія британської нації.
Цікаво те, що автори серіалу, працюючи над таким нібито заштампованим матеріалом, як спецслужби, і все, що з ними пов'язано, добре примудряються уникати штампів та прямих відповідей. Багато їхніх рішень досить несподівані. Коли ти думаєш, що ось тут все зрозуміло, в результаті події розвиваються зовсім не так, як ти припускав. Це іноді підштовхує дивитися картину уважніше та знаходити більше цікавого, що не відразу кидається в око. Також у серіалі деякі начебто зовсім третьорядні персонажі раптом виходять на перший план, і це перевертає сюжет та показує його з нетипової точки зору. І спочатку здається, що вони не надто тепло один до одного ставляться, але впродовж серіалу герої стають ближчими. А ще важливіше, що автори розкривають минуле деяких персонажів, пояснюючи, як вони опинились на такій непривабливій роботі. І в результаті герої, які спочатку здаються комічними, незабаром перетворюються на повноцінні драматичні постаті, особливо якщо їх історія триває декілька сезонів. Отже, особисті переживання кожного з повільних коней тут, можливо, навіть значущі, аніж основний сюжет.
Only screw-ups get sent to Slough House.
До болота відправляють тільки невдах.
And I've got to be honest, working with you has been the lowest point in a disappointing career.
І буду відвертий. Робота з вами – це дно моєї ганебної кар'єри.
Right.
Добре.
Головна зірка картини Гері Олдмен, який фантастично вписується в антураж британських спецагентів ще з часів фільму «Шпигун вийди геть». Хоча вже з першої появи в кадрі Олдмена я зрозумів, що Джексон Лемб – це такий культовий спецагент Джордж Смайлі, що опустився і спивається. У серіалі є натяк на те, яким блискучим професіоналом він раніше був. При цьому нам також доведеться дізнатися про Лемба деякі цікаві речі, які розкриваються по ходу всіх сезонів. Керівник болота цілком дотепно знущається зі своїх підлеглих, а вже коли в якийсь момент йому доводиться виповзати зі свого прокуреного кабінету і брати участь у розслідуванні, стає ще більш цікаво. Джексон Лемб швидко зайняв місце серед купи інших культових персонажів, і недарма Олдмен хоче завершити кар'єру саме в образі цього дивака. Картинка виглядає стильно, навіть не дивлячись на брудний одяг Лемба, околиці Лондона та постійну біганину по смітниках. При цьому серіал час від часу нагадує великі фільми з минулого сторіччя. Тема британських спецслужб вічна, тому тут легко зустріти сцени чи кадри, які ви вже бачили. І це додає особливого шарму під час перегляду. Там, де Джеймс Бонд був би непробивно серйозним, герої серіалу чарівно незграбні. Часто у своїх розслідуваннях вони рухаються навмання, але поступово стає очевидно, що їх на перший погляд безглузда діяльність у болоті не була такою вже марною, а на вигляд байдужий і лінивий герой Джексон Лемб, звичайно ж, насправді не той, ким здається, і знає набагато більше, ніж можна було очікувати.
Тренд на розповіді про пересічних людей з великих історій або персонажів, які розкривають зворотній бік кіношних всесвітів, все більше набирає обертів. Варто згадати про Хлопак та Андора, адже круті чуваки у латексних костюмах та прилизані мачо вже не приносять грошей.
Що ти шукаєш?
Залишки колись багатонадійної кар'єри.
Головний парадокс серіалу у тому, що мова постійно йде про жахливих шпигунів. Від вас стільки ж користі, скільки від паперового презерватива, каже Лемб в одному з епізодів. А агенти МІ5, яких пускають до офіційної будівлі, все ще бачать у них протилежність правильним бляха дорослим шпигунам. Але насправді повільні коні всі досить хороші, а поганими шпигунами є люди, які за ними шпигують та намагаються перешкоджати робити їм свою справу. Повільні коні зроблені в характерному британському темпоритмі, неспішне занурення у ретельно опрацьований світ, раптові спалахи жорсткого гумору, ну і, звичайно, детективна інтрига. Хай не цілком дотягує до рівня відомих гучних історій, але все ж таки прописана гідно. І, що важливо, міцно пов'язана з навколишньою дійсністю. Це саме той баланс заплутаності сюжету, громадянської повістки, бюрократичної війни та гумору від Олдмена, який потрібен і буде цікавий глядачу. Повільні коні трохи загрузли у традиціях звичайної шпигунської драми, як свиня у лайні. Додавши до них підсюжет або навіть підсюжети, їм вдається обігрувати історію цікаво знов і знов. Є багато крутих поворотів і багато погонь, навіть якщо вони відбуваються на автомобілях, які більш пристосовані для шкільних перевезень, аніж для крутих агентів секретних спецслужб. І все ж на екрані є шарм самоприниження, який робить серіал живим і свіжим. Він смішний і грубий, але напружений і захоплюючий як такий. Це цілком розважальний, доброцький, шпигунський трилер. Частини сюжету доповнюють одна одну, не даючи серіалу скотитися у звичайний гротеск. Тут є місце і для жартів, і для серйозних переживань. І всього за декілька епізодів персонажі вже здаються старими знайомими, а значить, магія малого екрану знов спрацювала.